По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
В ефірі радіо «Місто над Бугом» на 101,8 FM, проєкт «Інсайт» і в студії Віктор Мозлевський. Сьогодні ми будемо говорити про те, куди можна поїхати відпочити, про локальний туризм, про те, чим багата Вінниччина і, можливо, деякі наші сусідні регіони. І поговоримо про це із Олегом Матюховим, керівником проєкту «Етномандри». Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, що саму Вінницю вже вивчили вздовж і поперек. Ну, можливо, мені так здається, що немає у нас таких ось білих плям, чи є все-таки?
Ні, ну насправді Вінниця, як саме місто, воно цікаве туристично, і навіть у нас сьогодні дуже багато приїжджих людей. Ну, в зв'язку з тим ситуацією в країні, яка сьогодні склалася, дуже багато приїхало до Вінниці, власне, внутрішньо переміщених осіб, яким теж цікаво дізнатися про наше місто. І, звісно, це не такі їм цікаві, як оглядові екскурсії, як більше такі тематичні, на які ми теж, власне, плануємо і проводимо, ну, власне, в нашому форматі етномандрів.
Угу. Але вінничанам потрібно розширюватись, потрібно дізнаватися більше про свою область, щось побачити таке, що вони не бачили, можливо, тільки чули про це.
Так, звісно, вінничани, ну і також люди, які до нас приїхали, і це теж важливо, власне, побувати у всьому регіоні, і навіть десь трошки за межами, і це зазвичай, знаєте, виділити багато часу теж важко, а от ми пропонуємо наразі такі одноденні, короткотривалі, наприклад, зранку до вечора, зранку до після обіду, вже повернення, поїздки внутрі нашої області, і вони дуже цікаві в тому форматі, що зазвичай ми їдемо туди, куди, ну, важко поїхати самостійно, автобусом туди не особливо поїдеш, якщо в когось нема машини, то це теж, відповідно, проблема. І навіть в компанії воно якось веселіше. То, власне, такі поїздки ми сьогодні пропонуємо в форматі нашого проєкту «Етномандри». Це такий невеличкий клуб однодумців, які люблять мандрувати, які самостійно вже об'їздили тисячі кілометрів по області, знаємо кожен куточок і, ну, таке прийшли до розуміння, що це потрібно якось масштабувати в форматі групових поїздок.
Пане Олеже, як розробляється проєкт? Ви спочатку виїжджаєте туди на місце як експерт, так, дивитесь, що можна побачити, домовляєтесь, можливо, з місцевими представниками, що коли вони можуть бути відкриті, так, якщо, наприклад, це якийсь палац. І взагалі, як оцей процес відбувається?
Ну, дивіться, для кожної локації це окрема історія, окремі люди і окрема ситуація, яка складається навколо кожного об'єкту, до якого ми хочемо приїхати і який нам цікавий. Дійсно, іноді змушені, можливо, навіть знаючи цей маршрут, ми все одно їдемо, тому що треба вживу побачити актуальну ситуацію на даному об'єкті. Плюс, можливо, там щось змінилося в форматі появи активних людей, які якось доглядають за цим об'єктом, тому що зазвичай це ми можемо, наприклад, говорити, наприклад, про закинуті палаци, які ну, колись вони були зовсім закинуті, а сьогодні деякі об'єкти вже під чиїмось наглядом, і це дуже круто, і ми з ними спілкуємося, і, наприклад, вже групова поїздка з туристами, власне, вже відбувається в певному діалозі з цим орендарем або доглядачем цього об'єкту, і це покращує навіть формат поїздки.
Угу.
Ми більше дізнаємося про цей об'єкт. Це ми говоримо, наприклад, от про палаци. Це можна говорити про палац в Малій Ростівці, в Чагові, в Тиманівці, ну і так далі.
Бачите, серед всіх трьох назв я тільки Тиманівку чув. Про палаци в Малій Ростівці і Чагові я навіть не чув ніколи.
Чагів. От, а там є такі палаци, і Мала Ростівка – це один взагалі з найкращих палаців, який зберігся у Вінницькій області. Це у нас є така невеличка мандрівка, називається Аратівський край. Ми їдемо до Аратова, такий нетуристичний напрямок, де ми, коли приїхали, нас взагалі здивувалося, що Вінниця хоче приїхати до них з групою, але ми вже їздили до них, і це була крута поїздка, насправді.
Це в Раді. А чим унікальний цей палац, це місце?
Ну, в Ростівці, да?
Так.
В Ростівці це, по-перше, це двохповерховий, гарно збережений палац, який сьогодні доглядають, це релігійна організація, але, власне, вони дуже раді гостям, вони дуже відкриті, і ми з задоволенням от хочемо знову в липні поїхати до них, і це, ну, саме головний, напевно, об'єкт, який ми відвідуємо, і саме довготривалий, тому що люди, які там живуть біля цього палацу, в цьому палаці, вони настільки відкриті душею і раді нам, що ми там готові там 2, 3, 4 години бути, і це крута взагалі подія.
А можуть місцеві жителі, які там проживають, які доглядають за палацом, наприклад, вони можуть виступати як гід?
Так, звісно. Є у нас і такі, власне, поїздки, де ми саме з місцевими людьми. У нас, в принципі, от назва наша етномандри, етно – це люди.
Угу.
Люди, ми їдемо не до стін, ми не їдемо до, наприклад, до річки до якоїсь чи до якогось об'єкту. Ми їдемо до спілкування з людьми, які живуть там, які, ну, багато чого що зробили вже там, які чимось вклалися. Можливо, це фінансове вкладання, можливо, це духовне вкладання. Але вони чекають, щоб їхню роботу якось от відзначили.
Угу.
А от коли ми приїжджаємо, це як відзначення їхньої роботи, вони
Вони розуміють, що це все не дарма, що вони робили.
можна сказати, да, не дарма, що не дарма це роблять.
Так.
От в чому питання. І коли це бачиш, що вони від цього задоволені, це хочеться повертатися ще раз і ще раз.
А тут таке організаційне питання, на вашу думку, з вашого досвіду, скільки потрібно туристів вести от на такі локації? Я маю на увазі кількість.
Дивіться, це дуже класне запитання, тому що дійсно велику групу туди вести майже неможливо. Це такий має бути формат бутік-екскурсії, я їх так вже назвав такий, де кількість людей від 9 до 18, наприклад.
Угу.
Це ми точно вже за цілий день познайомимося, ми вже відчуваємо один одного, ми розуміємо, кому що цікаве, ми можемо навіть десь в такому демократичному форматі змінити, десь кудись ще заїхати по дорозі, просто от, придумавши цю зупинку, наприклад, вже при виїзді з Вінниці. І це насправді, і, власне, ці об'єкти, вони не предназначені зачасту для великої кількості людей, тому що там немає, наприклад, той же самий великий автобус, там важко там десь заїхати, розвернутися. А маленький бус, він досить маневровий, і можна заїхати в якесь село невеличке там, і, власне, це зручніше.
А як у нас з дорогами, з під'їздами до наших пам'яток?
Ні, ну, слава Богу, основні дороги в нас більш-менш нормальні, і деякі села ми нормально заїжджаємо, але, наприклад, є об'єкт, який нам приходиться якийсь певний відстань проходити пішки. Автобус залишається, ми йдемо пішки. Тому у нас, наприклад, виник ще такий формат мандрівок, коли ми дійсно залишаємо автобус і, наприклад, 10-15 кілометрів йдемо пішки. Це такий так званий формат хайкінгу. І ми проходимо дійсно локації, які тільки в форматі пішохідного туру можна зробити, і це далеко від Вінниці, наприклад, це той ж самий село Стіна, це село Рів, Чернятин, це там теж такий маршрут дуже цікавий є, Борсків, село Старовірів.
Угу.
Ну, ми також такі проекти, такі маршрути розробляємо.
Ну, от, наприклад, село Стіна, там зазвичай багато приїздить людей, так, тобто не стінянських, скажімо так.
Так, так.
Як реагує інфраструктура місцева на приїзд великої кількості туристів? Є якийсь в цьому плані розвиток?
Ну, дивіться, там є кілька людей, які є активними, але поки що це на такому стадії початковому. А, власне, якщо говорити, наприклад, про можливість переночувати в більш комфортних умовах, ніж в наметі, то поки що важко про це говорити, тому і навіть ті ж самі туалети, ті ж самі магазини в зручному місці розташування, їх поки що немає, навіть мобільного зв'язку іноді немає.
Ми говорили з вами перед ефіром, так, воно не війшло, його не чули. Це питання, що потрібно туристу. Що потрібно насправді туристу, коли він приїжджає на локацію, туристичну локацію?
Так, це дуже-дуже-дуже слушне запитання. Насправді, що сьогодні от, наші місцеві об'єкти, вони не забезпечені інфраструктурою зачасту. Навіть досить відомі об'єкти, ті ж самі палацові комплекси, зупинитися там і банально скористатися туалетом біля цього палацу, їх просто не існує, або вони в дуже жахливому стані. Це от буквально вчора нам прийшлося, ну, власне, під час поїздки до Тульчина, ті ж самі Вороновиця, Немирів, власне, або все погано з туалетом, або він, ну, власне, або його взагалі відсутній. Такі от. Плюс нема закладів харчування поблизу, банально це треба, ми зупиняємося, зазвичай приходиться або на, ну, це заправки.
Угу.
А хочеться, знаєте, якось, от, щоб воно було місцеве, якесь от таке автентичне, і, власне, за цим ми їдемо, і люди готові за це, ну, напевно, заплатити, але місцевий бізнес поки що не реагує на такі запроси від туристичних, власне, те, що, ну, вони не бачать поки що туристичних таких великих потоків.
Платити. Можливо, невеликий потік туристичний.
Можливо, невеликі, але от, власне, ми якраз цим займаємося, щоб якось збільшити саме подільський туризм, покращити його, ну, в межах наших можливостей, нашого проєкту.
А що має бути, потік чи бізнес спочатку?
Ну, напевно, все ж таки бізнес. Тому що нам важко навіть приїхати кудись, розуміючи, що там нас нічого не чекає. От в такому форматі я відповім. І, звісно, має бути якась стоянка, якийсь, ну, знову ж таки, то банальний туалет, якась кав'ярня, навіть кави немає біля деяких об'єктів. Просто, ну, кіоска банального.
Угу. Олег Матюхов, керівник проєкту «Етномандри», зараз в ефірі радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. Я нагадую, зараз триває проєкт «Інсайт», в студії Віктор Мозлевський. І в мене наступне питання. Ви можете назвати топ-5 місць, куди варто найближчим часом поїхати вінничанам чи гостям міста?
З нами.
Ну, з вами. <laughs>
<laughs> З нами. Ну, я назву, давайте так, от мої особисті 5 місць, які, власне, напевно, важливо відвідати от вінничанам, це, ну, це південь Вінницької області, це Ямпільщина, У нас є такий тур коло Ямполя, він дуже крутезний, насправді, нас зустрічає багато людей, ми відвідуємо багато локацій, і це протягом, знову ж таки, одного дня. Це та ж сама стіна. Це біля Томашполя, це одноденний тур, пішохідний, там 10 кілометрів пішки ми гуляємо по тій стіні, по тих горах лазимо. Це тур до Оратова. Оратова – це такий релакс-тур, де ми, спілкуючись з місцевими людьми, просто отримаємо масу задоволення. І плюс ми відвідуємо фазанарій, там, де вирощують тих фазанів, і з ними можна теж поруч десь побути. Це такий цікавий діалог, скажімо так. Так, скільки я вже на три назвав, три локації.
Три.
Так, Борсків, пішохідний тур Борсків – це важливо, це круто. Ну і, напевно, назву, напевно, знаєте, дуже банальну штуку, можливо, банальне місто, але воно поруч з Вінницею, але воно для нас невідоме, Козятин. Напевно, невідоме.
Невідомо.
Тому що ми його просто проїжджаємо завжди повз, їдучи в Київ чи кудись там ще.
Так, так.
Але Козятинщина, вона наповнена багатьма об'єктами, які варто хоча б один раз побачити.
Це ж і музей хліба в Козятині.
Музей хліба біля Козятина, музей Михайла Грушевського, це козина ферма, це залізничний вокзал, куди можна зайти і почастувати чаєм.
Угу.
Це навіть той же самий фірмовий магазин заводу, який виготовляє бургери для Макдональдса, це в Козятині робиться. Це такі раритетні смаколики від Козятин хлібу, пірожені, ну, власне, які ми колись в дитинстві їли, вони там досі виготовляються, і це дуже, насправді, смачна штука. От. І ще там декілька об'єктів, які ми також відвідаємо.
Чи можна поїхати трішечки далі, трішечки за межі Вінницької області, теж з одноденним туром?
Так, дивіться, у нас буквально ми через тиждень їдемо на Хмельниччину і Тернопільщину. Це теж в межах Поділля, те, що ми намагаємось поки що триматися такого формату подільського туризму. І це у нас вже підземний такий туризм.
Угу.
Ми їдемо до печер.
Печер, так.
Печери, це біля містечка Борщів Тернопільської області. Але по дорозі ми ще заїжджаємо в новий сучасний унікальний музей в містечку Городок. Можливо, чули такі чи не чули, тому що там побудували чотирьохповерховий музей, інтерактивний, надсучасний.
Чув.
Такого просто, це Хмельницька область, якого не існує ще, ну, кращого ще технічно обладнаного музею ще не існує на теренах України.
Це Хмельницька область. Угу.
І, власне, ми теж його хочемо відвідати.
А які ще маршрути ви розробляєте в межах Поділля?
В межах Поділля, так, в нас Жмеринка. Це теж, здається, поруч, але вона насправді така далека для багатьох, і навколо Жмеринки, да.
Ну добре, Жмеринський вокзал.
Жмеринський вокзал, зокрема.
Що далі? Що ще є в Жмеринці?
Що ще в Жмеринці?
Так.
Це цікавий краєзнавчий музей, це Равликова ферма, це водоспад.
Угу.
Це ми заїжджаємо в Чернятин на палац Львова. Власне, от такий формат там буде. І, ну, і відповідно, десь пообідаємо обов'язково. Ну, це буде Жмеринка, тому що, на жаль, от, наприклад, навіть до палацу в Чернятині приїжджаєш, і там, ну, тільки магазинчик в селі, все, більше нічого немає, навіть кав'ярні якоїсь.
Як ви думаєте, локальний туризм має майбутнє?
Локальний туризм зараз ми по собі відчуваємо, він дуже важкий. Він важкий, від нього багато туристичних от таких клубів, вони майже відмовилися від них, тому що вони не приносять ні прибутку і мають тільки певні проблеми. От навіть з тими ж самими, навіть, я вам скажу, навіть заправки, вони не завжди можуть обслужити наші автобуси. Ми приїжджаємо навіть ну, південніше Уманської траси, майже всі заправки – це, ну, один туалет, маленька заправочна станція.
Угу.
Ми там стоїмо, просто втрачаємо багато часу, просто знаходячись там. Але іншого варіанту немає. І проблема з тим, що не завжди є можливість десь перепочити, поїсти. Це, ну, дійсно виникає досить багато суперечливих таких моментів, в яких приходиться тур або якось змінювати, перекручувати, тому що от він перший раз не дуже вийшов, треба якісь нові деталі додати, щось забрати, тому що ну, було незручно туристам. Ми, звісно, хочемо, щоб була зручна поїздка. Не просто ми поїхали як в форматі, а все ж таки ми за людей відповідаємо і хочемо, щоб їм було зручно і комфортно. І нам приходиться на собі відчувати от такий певний момент дискомфорту по вибудові цього маршруту. І це від цього багато хто відмовився вже, ну, ми так бачимо. І, звісно, дуже легко поїхати там в Немирів, Тульчин, Умань, там, наприклад, ті ж самий Житомир, тому що там є певна інфраструктура. Якщо ми їдемо десь в глибинку, а це наш такий формат, який ми прагнемо досягнути, то поки що ми ще до цього йдемо. Але, власне, в деяких містечках нас вже побачили, нас вже зрозуміли і в спілкуванні, і вже, наприклад, коли ми приїжджаємо, наприклад, місцеві фермери привозять якусь продукцію, можна купити, наприклад, вже вони там оп-оп, і вже мають, да, зреагували там, оп, козиний сир, там, якісь фрукти, якийсь мед привозять.
Це вже зреагували.
Тобто під нашу групу вони приїжджають прямо на цю локацію, і це у нас маленький базарчик виникає вже на цій локації.
В тій самій сусідній Польщі, ну, сусідня маю на увазі з Україною, там локальний туризм більш розвинений, так, там кожну пам'ятку вони доглядають і намагаються туди максимальну кількість туристів привезти, і, звісно, там все це навколо обростає своїм бізнесом. Скажіть, будь ласка, ну в цьому ж має бути залучена і місцева влада, так, місцеві громади.
Так.
Як в нас, ви ж спілкуєтесь із представниками місцевої влади, як вони реагують на те, що ви хочете до них привезти людей з інших міст?
Поки що це діалог поки що дуже важкий, але
Розуміння є.
розуміння є, і, можливо, ми, ну, от саме класно у нас поки що Ямпільщина. Ямпільщина, вона дуже, там і вони вже раніше навіть вже розробили певні інфраструктурні моменти, які дозволили нам, в принципі, приїжджати вже більш комфортно. Інші напрямки, наприклад, ми зараз поїдемо по Грибище, ми поїдемо, наприклад, на Житомирщину, там поки що з цим важкувато. Важкувато, але будемо намагатися.
Нехай буде легше. Олег Матюхов, керівник проєкту «Етномандри», був у нас у студії.
Да.
Ми говорили про локальний туризм. Програма «Інсайт» завершується. Залишайтесь із радіо «Місто над Бугом». На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.